Так, дівчата, ну ви все про романтизм, про світлі кольори. Я пропоную подивитися, як виглядає моя оселя. Будинок Дракули. Привіт! Вітаю вас у своєму домі Дракули. Площадь нашого будинку чотириста п'ятдесят метрів квадратних. Тут я живу зі своєю родиною. Я маю двох дітей-підлітків тринадцять і п'ятнадцять років та улюбленого коханого чоловіка.
А скільки вам, дівчино, років, якщо ви не приховуєте вік своїх дітей?
тридцять сім років мені.
Ага.
Будинок повністю чорний, тому він і називається Дом Дракули. Так жартують наші друзі, хоча ми відповідаємо останнім трендам.
Інна каже, що її інтер'єр зроблений в останніх трендах. Я, чесно кажучи, дуже боюсь, коли так кажуть, бо тренди, вони часто міняються. Інтер'єр, він має бути трошки поза часом, щоб не втрачати свою актуальність.
Цей будинок ми купили за рік до війни. Вартість самого будинку і е, участку була близько двохсот тисяч. Я за фахом е, дизайнер, тому все, що продумано тут в цьому будинку, все, що робилося, це все моє проєктування. Ви тут бачите абсолютно чорні стіни і чорну стелю.
А звідки в тебе така любов до чорного кольору?
На ньому класно всі виглядають аксесуари, якісь елементи декору. Чорний потолок асоціюється з темним небом, якби, і він нібито як зливається, і білий потолок насправді давить більше.
Я, в мене виникла асоціація зі студіями звукозапису. Завжди темні стіни та стелі, щоб більше інформації потрапляло у вуха і менше в очі.
Треба звертати свою увагу на те, що чорна стеля гарна лише тоді, коли у вас є великі об'ємні приміщення, оскільки, звісно, так, у якійсь хрущівці е, можна пофарбувати стелю у чорне, ви взагалі е, не зрозумієте, як в цьому просторі жити, оскільки на вас буде дуже тиснути. Якщо стеля три-три з половиною метри, сміливо можна використовувати чорний колір.
У мене в будинку поєднання саме живих квітів, але є в певних місцях, де темні кутки, там приходиться замінювати їх саме штучними квітами.
Опа, опа, квіти штучні. Для мене це повний моветон.
Ми багато чого можемо замінювати в своєму житті, так, вибач мене, і штучні губи, і, і різних багато моментів, так, і штучні зуби.
У мене губи не штучні і зуби також натуральні.
Так, то ми, ми не можемо. Є такі місця, в яких саме живі рослини не можуть вижити без денного світла. Тут місце улюблене для собак, коли вони чекають нас вдома. Ти тут чекаєш? Давай, давай, давай. Отак. Ти тут сидиш, маму чекаєш, так?
Як кажуть, у нас в Закарпатті твої собаки кучеряво живуть.
<laughs> Так, вони, я їх дуже люблю.
Зараз ви знаходитеся на моїй кухні. Фасади Фенікс італійського виробництва. Дуже зносостійкі, але дуже маркі.
Клас!
Тобто на них, здавалось би, чорний колір, але кожну капельку на ньому видно, і це постійно вимагає догляду за всім цим ділом. Тому зробити чорну кухню я все ж таки вважаю помилкою.
Мені подобається, що Інна використала білі стільниці, і вони ніби зробили цей інтер'єр контрастним, додали світла. І ви бачите, от через цю підсвіточку під стелею, декор, білі стільниці, інтер'єр став цікавим. Вона його класно відпрацювала, він не став через це темним.
У мене максимально продумана ергономіка. Подрібнювач – це обов'язкова штука на сьогоднішній день. Багато хто з людей ще відмовляється від цієї функції. Вона не зовсім дешева, але це дуже-дуже зручно.
Я людина проста, мені такі технічні принади взагалі ні до чого.
Ще одне ергономічне рішення – це розміщення посудомийної машини на висоті сорок п'ять сантиметрів від полу. Коли я загружаю, вигружаю посуд, я не нахиляюся. Я зразу виставляю тарілочки. І тут у мене ось знаходяться рядом стаканчики. Прекрасно їх собі виставити.
Боже, ніколи такого не бачила.
Ну, чому про це ніхто не говорить? Так же само піднімати пральні машини, сушильні машини. Ти прекрасно все бачиш, тобі не потрібно постійно нахилятися, заглядати, чи не застряли в тебе там якісь носочки.
Так.
Це моя вітальня. Вона поєднана з кухнею. Це, як правило, місце, де ми всі спілкуємося з сім'єю.
В цілому по кольорах виглядає все достатньо цільно.
Ну і головне, безпечно з точки зору того, що от камін, який ми бачимо, він має повний функціонал зі шторкою спеціальною і є е, приток повітря та виток згори, повна і правильна конвекція. Тобто цим всім користуватися ще й безпечно, це дуже важливо і технічно правильно і класно все зроблено.
Диван українського виробництва. Він мені коштував близько семи тисяч євро, але мені зробили е, таємну знижечку як дизайнеру.
Що за знижечка?
Ну, треба знати людей.
Я б краще машину собі купила, ніж диван за такі гроші.
Родзинка цієї вітальні – це ці латунні рибки, е, які асоціюються з моїм чоловіком. Він по знаку гороскопа рибка в мене. Мені здається, що вони дуже оригінальні, тим паче, що я прочитала, що саме золотий короп приносить кошти в будинок.
Ти так сильно до теми грошей, то він у тебе якийсь кошельок класний.
Він гарно заробляє. Для мене він моя золота рибка.
Світильники італійського виробництва, це дуже тепле світло, коштували близько сімсот євро.
Можна в інтернеті придбати такого ж розміру і також стильний за сімсот гривень.
Моя золота рибка може мені дозволити.
А нема на що гроші витратити.